Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Сьогодні у нас море будинків. Так, я зараз не дома. Я відправилася в подорож, в літню подорож, і перша моя зупинка – це місто Кишинів. Не таке воно і далеке, близьке зарубіжжя, але світанок тут також красивий. А красиво, красиво, вчора тут був неймовірний закат, яскравий, яскравий, але то вже був закат, а сьогодні світанок. Сонечко, правда, уже, мабуть, зійшло раніше, але все рівно небо прекрасне, небо прекрасне. Слава Богу, слава Богу. Дякую усім за молитви, хто підтримував мене в молитві. Дорога була дуже-дуже легкою, все складалося якомога краще. Я зустрілася зі своїми друзями, яких друга одного я не бачила вже 4 роки. Тому була дуже приємна зустріч. Алілуя, слава Богу! Дуже добре, коли є друзі, і вони залишаються і на відстані. І незважаючи на те, що 4 роки в нас не було зустрічі, але хто хоче зустрітися, обов'язково зустрінеться. І Господь випростує наші дороги, і все-все-все владнає. Слава йому, повіки слава! Слава йому, повіки слава! Моя подорож буде продовжуватися, але сьогодні місто Кишинів. І сьогодні будемо намагатися, погода нам це дозволить, побувати в деяких місцях Кишиніву, і якщо в мене буде можливість, я трішечки познімаю красу цього міста. А потім буде дорога далі до Німеччини, до дітей, до онуків, яких теж уже півроку не бачила, і дуже-дуже хочу їх обійняти і побути з ними у спілкуванні. Побути бабусею – <laughs> це теж дуже велика привілегія, бути бабусею і насолоджуватися онуками. А ще у мене є там маленька онучка, яку я зовсім не бачила, бо вона народилася в березні місяці, і зараз їй 3 місяці, а бабуся бачила тільки її, тобто я тільки її на відео, на фото, благо вже є така можливість. Але я ще й нею не дихала. А маленькі ж діти, вони пахнуть небом. <laughs> Тож буду насичуватися небом, буду Буду дихати небом, з запахом неба. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Зараз трішечки тут незручно, але я все зможу, укріплюючи мені Господі. Матвія 6:33. Шукайте ж і шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Все, що на цьому світі нам додасться. Коли? Коли ми перш за все будемо шукати Царства Божого. Алілуя! Слава Богу! Ми будемо його шукати. А ті, хто шукає і надію складає на Господа, то в Ісаї 40:31 записано: а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Слава Богу, слава Богу! Вчора, їдучи в автобусі, знаєте, гортаючи сторінки мого пісенника, слава Богу, я його взяла, у мене було місце, і сторінки Біблії, думаю, Господи, який псалом? І відкривається псалом про дороги. Думаю, о, як доречно, як доречно. Я в дорозі і псалом про дорогу. Тож співаю. Скільки є оманливих доріг, та від них ти, Боже, нас зберіг, і далі сам скрізь терни в небеса нас веди, хоч і бринить сльоза, за тобою йду я скрізь туман, і пусте, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш. Скрізь негоду сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти і ти допоможи. Коли Божий Дух живе в тобі, тисне ворог в різній боротьбі, та щасливий той, хто попри все вірність Богу мужньо пронесе. За тобою йду я скрізь туман, і пусте, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, скрізь негоду Й сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи, тож веди мене своїм шляхом до джерел цілющої води, щоб я там всю силу відновив, інших спраглих правди оживив. За тобою йду я скрізь туман, і пусте, що кров стікає з ран. Бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, скрізь негоду й сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи. О, як нам потрібна допомога Господня! Як нам потрібна допомога Господня! Кожний день, кожну мить нашого життя, кожну мить і кожний день. Допоможи нам, Господи, допоможи, допоможи, допоможи. Бо без Тебе, Господи, ми і не до порога, бо без Тебе, Господи, ми не зможемо здолати той шлях, бо без Тебе, Господи, ми впадемо від натиску того всього, що відбувається у нас в світі. Але з Господом ми здолаємо все. Алілуя! Слава, слава Йому, повіки слава! Читаю рядки із Псалма 18. Вибірково. Другий. Він сказав. Хто сказав? Сказав Давид, коли Саул гнався за ним і він утискував його. Написано в першому віршові Диригенові, Псалом слуги Господнього Давида. Слова пісні, якими він звернувся до Господа тоді, коли Господь врятував його від усіх його ворогів та від руки Саула. Він сказав: «Люблю тебе, Господи, сило моя, Господь скеля моя і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимуся. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Я кличу до Господа, гідного хвали, і буду врятований від моїх ворогів. Огорнули мене смертні болі, бурхливі потоки з беззаконня налякали мене. Мене оточили кайдани Шеола, схопили мене тенета смерті». Це коли ми читаємо, навіть коли піду долиною смертної тіні, оце те ж саме, не убоюся зла, тому що твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене.
Та коли вони налягали на мене, я звернувся до Господа, заволав до мого Бога, і він із свого храму почув мій голос, мій зойк долинув до його вух. Здригнулася земля, затремтіли основи гір, захиталися, зрушилися, адже Бог запалав гнівом, пішов дим із його ніздрів, пожираючий вогонь із його вуст. Так що жевріюче вугілля запалало перед ним. Він нахилив небеса і зійшов, а під його стопами була темна хмара. Він сів на херувима і злетів, піднісся на крилах вітру. Темряву він зробив своєю заслоною. Довкола нього, як його намет, темні води і густі хмари. Від яскравого сяйва перед ним бігли його хмари, град і палаючий жар. Загримів Господь з небес, Всевишній подав свій голос, град і палаючий жар. Він пустив свої стріли, розпорошив їх, він примножив блискавки і викликав у них збентеження. Алілуя! І коли ти читаєш ці слова, думаєш, є таке слово Господнє, що є у спільного у темряви і світла. А тут сказано, що якісь там темні хмари. Але послухайте, Господь, Він є світло. І Він настільки світлий, що коли Він спускається з небес, то Його світло може нас просто попалити. Тому і Господь бере оту заслонку, оту хмару, але Його світло наскільки сильне, що і через темні-темні хмари воно буде сяяти. Якщо сонце може освітлювати цю землю навіть через темні-темні хмари, адже ранок приходить, і навіть якщо небо захмарене-захмарене, все рівно стає світло. Так чи не так, то наскільки Господь, наскільки Господь. Слава Богу, слава Богу. 31 вірш. Він Бог, і його дорога бездоганна, Господнє слово випробуване вогнем. Він є щитом для всіх, котрі на нього покладають надію. Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Він Бог, який підперезує мене силою, бездоганною робить мою дорогу. А мої ноги чинить, як у оленя. Він піднімає мене на висоти, навчає мої руки до боротьби, мої рамена вчить натягувати бронзовий лук, ти даєш мені щит Твого спасіння, Твоєю правицею підтримуєш мене, а своєю милістю ти звеличуєш мене. Ти розпорошуєш переді мною дорогу для моїх кроків, тому мої ноги не спотикаються. Алілуя, слава Богу! 47-й вірш. Живий Господь, живий Господь, живий Господь. Благословена скеля моя, нехай звеличиться Бог мого спасіння. Боже, який мстиш за мене і підкоряєш мені народи, рятуєш мене від моїх ворогів, Ти підносиш мене над заколотниками, визволяєш мене від жорстокої людини. Тому прославлятиму Тебе, Господи, між народами, оспівувати Твоє ім'я. Ти забезпечив велику перемогу своєму цареві, виявляєш милосердя своєму помазанику Давидові та його потомству навіки. Небеса розповідають про Божу славу, небосвіт звіщає про твориво твоїх рук. Алілуя! День дневі переказує звістку, і ноч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, від краю світу доходять їхні слова. Він поставив у них намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить із своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою відстань. Воно виходить від одного краю, біжить до іншого край неба, ніхто й ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі, вони звеселяють серце. Господня заповідь ясна, дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуває навіки. Господні постанови незмінні, бо вони справедливі. Вони бажані більш, ніж золота, навіть безліч чистого золота, солодші за мед, і той мед стільниковий, адже і твій слуга збережений ним, в їх дотриманні велика нагорода. Хто зауважить твої помилки, від таємних провин очисти мене, як від нерозумілості стримай свого слугу, аби не панувала вона наді мною. Тоді буду непорочним і чистим від тяжких гріхів. Слова моїх вуст і роздуму мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скело моя і мій відкупителю. Амінь, амінь, амінь. Які Підбадьорюючі слова. Господь зранку підбадьорює нас, Його живе слово, воно надихає нас на перемогу. Тож, ідемо у цей світ, ідемо у цей день, знаючи, що Господь з нами, що Він нас не покидає, що Він нас підкріплює, що Його живе слово, воно досконале, мудре, тож будемо на Господа покладати свою надію і рухатися уперед. Уперед! Хай веде нас Господь, і хай наші дороги будуть завжди такими, якими хоче їх бачити Господь. І допоможи нам, Господи, бути в правильному місці, в правильний час, в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, і хай Його рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Хай покров і захист Господній буде завжди супроводжувати вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.